Ви потрапили на 24 серію шляху бомжа на Ukraine GTA. Ну а з вами, як завжди, SEMD. Тож, ми заспавнились, правда, мене вже чомусь викинуло із квартири, ну добре. Як бачимо одразу, що в мене на балансі знаходиться 189 тисяч гривень. Ви подумайте, куди я знову дів гроші. Але я не пам'ятаю, я вже давно не записував ролики по Ukraine GTA. Так, я купив собі нову автівку. Ви не подумайте, я не продав Феррарі, що за серію поміняв автівку. Ні. У мене Феррарі є, але я купив ще Mercedes AMG E63S. Так, це ось такий Мерседесик, як знаєте, він вже в мене давним-давно колись був. Ну, хоча я не знаю, чи ви це знаєте, бо я цю тоді серію ще не записував. Ось такий тут техпаспорт 2, 4, 3, 4, 3, 3, 3. За нього я віддав 2,4 мільйона. І ще я маю за нього віддати 500 тисяч. Але я з власником договорився, щоб я йому просто віддав ось так. Я йому віддаю 27 тканини, один злиток заліза, вініл та інструмент. І ще в продажі 126 тисяч. Тому їдемо йому на зустріч, я йому це все поверну, і щоб, ну, я вже був чистий. Ну що ж, я, на жаль, не записував, але уже всі ресурси, гроші я віддав. Як бачите, інвентар у мене пустий, та і гроші теж я перекинув собі на карту і вже йому перекинув. Тобто, уже все. За цю автівку я більше, ну, нікому нічого, так сказати, не винний. Добре, давайте тоді зараз я вам покажу, як вона їде, взагалі зробимо огляд на цю модельку. Ну і взагалі все різне зробимо. Так, давайте одразу поремонтуємось. Максимальна швидкість тут 264 км за годину. Так, ну, в принципі, вона тут повністю ціла. Так, ну тут все ціло, добре. Акумулятор міняти не потрібно, я його в будь-якому випадку міняти не буду. Так, добре. Добре, все тут є. Так, добре, давайте тоді запаркуємось десь ось сюди. І давайте оглянемо саму зовнішню модельку. Так, тут ось тут тако давайте станемо. Так, все, глушимо наш моторчик і дивимося. Як бачимо, так, ну що ж, давайте по фарам. Тут вся зовнішня моделька, тут максимально дивимося, диски гарні, мені подобаються. В цілому вона мені дуже гарна в будь-якому випадку. Як бачимо, тут ніяких багів не видно поки що. Так що за модельку я ставлю 5 з 5. Добре, переходимо у саму серединку. Всередині він ось так виглядає. Ukraine GTA ми бачимо, добре. Що у нас ще тут різні такі вставочки? Так, педалей нема. Добре, єдиний мінус, що нема педалей, але в принципі воно все не так якісно, але, як на мене, це серединка теж гарна. Тому за середину через те, що нема педалей, я ставлю 4 з 5. І загальна оцінка цієї модельки виходить 9 із 10. Добре, модельку я оцінив, тому давайте тепер спробуємо, яка в неї максимальна швидкість. Ну, максимальна швидкість я знаю, давайте я вам покажу, як вона їде.
Тому що я вже все заміряв, ну я вже все знаю тут, як вона їде. Добре, давайте тим. 3, 2, 1. Так, в принципі, вже є 100, навіть так, в принципі, бистренько, вже набираємо 170. Я знаю, напевно, воно буде набирати повільніше через те, що в мене лагає. Так, добре, вже 200 є, я вже навіть не провтикав. В принципі, їде вона не ж так, щоб і сказати, повільно. 250 розігналися і розігналися максималку 264-265. Ось така тут максимальна швидкість, і я думаю, за таку ціну це навіть хороша автівка. Я думаю, ми будемо його покращувати, ну і в цілому я тут не бачу нічого поганого. Навіть, як на мене, навіть дуже і дуже добра ціна, дуже добра машина, гарний вигляд, ну і гарна швидкість. Хочу вам показати, що у автосалоні такий Мерседес коштує 3 мільйона та 363 тисячі в стандартному двигуні. А ось цей 4 Matic, він коштує 4 мільйони. Ви скажете: "Паша, так ти ж міг його купити". Ой, Паша, вибачаюся, 7, ти ж міг його купити, пошукати. Ну, так, але ясно, що я хотів одразу його, тому я купив ось такого звичайного. 5 годин зараз я можу прокрутити безкоштовну рулетку казино. І нам випадає вудка першого рівня. Круто! Круто, але вона мені аж ніяк не потрібна, тому ми просто беремо і викидаємо. Тож під'їжджаємо до стриптиз-клубу та в нього заходимо і виконуємо завдання з квесту. Я думаю, ви знаєте, що на панелях приблизно за годину можна зробити приблизно 600 десь так тисяч гривень. Тому зараз я направляюся саме на роботу сонячних панель у Києві. На правому березі, якщо не помиляюся, ще біля роботи, ну, ще біля тюнінг ательє і біля роботи евакуатора. Бо, як ми знаємо, там платять найбільше. Що я можу сказати? Пройшло плюс-мінус 30 хвилин, ну так. І заробив я з цього всього навіть не більше 100 тисяч. Як бачите, в мене було там 50 чи скільки, а зараз 230-238. Ну, тобто, я, звісно, не знаю, як це в когось, що за годину у них виходить 600 тисяч. Ну, от в мене якось так вийшло. Через 4 хвилини з'являться контейнери, ну і я вирішив приїхати. Як бачимо, конкуренція невелика. Раз людина, 2, 3, 4, 5. Ну, там ще шоста підбігає і, можливо, сьома. Ну, тобто, це ще взагалі дуже мало. Що ж, ми бачимо, що прибули контейнери. Давайте тоді одразу біжимо до нової пошти. Я хочу все-таки, бо мені постійно з неї везе. Давайте поставимо тут 95 тисяч, ось тако. Я думаю, ніхто до неї так бігати не буде. Дивимося, що тут ще є нова пошта 81 тисяча. Ну, я знаю, що до нової пошти взагалі ніхто не буде.
В принципі, що тут ще є? Тут ще є Європа. Європа за 260. Дубай за 3 мільйона. Ну, в принципі, нормально. Я думаю, що ніхто перебивати не буде. Так, Іван Бобровський 300 тисяч він поставив на Європу. Тут вільний 81, 3 мільйона Давид Вайп і ще нова пошта 400. Ой, Європа 422, нічим не чепана. Так, добре. Давайте подивимося, мене перебили, так я зрозумів? Ні, мене не перебило, до речі. Так, добре, залишається чуть-чуть. Там, до речі, Дубай багато такого. 2, 3, 4 Дубая, так? Так. Добре, через 6 секунд відкривається наш контейнер. 3, 2, 1. Так, все, відкривається наш контейнер. Дивимося, що тут у нас. Ага, ну, в принципі, ми. Ні, ми не в мінусі. Чого? Ми з вами навіть зробили, так можна сказати, трошечки. Давайте зараз підвину трошки. О. Ми щось та й чуть-чуть зробили. Добре, там ще одна нова пошта, я десь бачив, так? Добре, давайте ще її, в принципі, відкриємо, поставимо знову 90, 1, 2, 3. Робимо ставочку. Все, ага, вже 100 тисяч. Добре, одразу 100, я не знаю, чи, звісно, перебивати. Давайте поставимо 105.
Пиши, пиши.
1, 2, 3, отако. Давайте хай буде 105 тисяч. Ну, я знаю, що він буде перебивати, але я не хочу битись. Ага. Він ушов, тобто, якщо що, щоб саме говно, то щоб досталося мені, поняв. Ні, ну в принципі, я не думаю. Я думаю, що за 105 тисяч ми все-таки, може, та й підемо в окуп. Так, там 500 тисяч він поставив, але я знаю, що його переб'ють. Ну, в принципі, я знаю, якщо вони переб'ють, ну то так і буде вже. Це контейнери. Ну, я думаю, тут всі будуть перебивати зараз. Ну, я не думаю, що воно простоїть. Да, він поставив 120. Ну добре, хай в нього стоїть. Зараз вони мені просто інтересно, йо-моє, ви що, вони що, сміються? 358 ставить на нову пошту. Мамі. Так, добре, давайте ще подивимося, що тут у нас є. Так, Європа 490 невигідно. Так, ще тут Америка. Так, там Японія відкривається за 800 тисяч. І ще там залишається один Дубай. Так, а що з Дубая випало? Так, там випали якісь шмотки, добре. Ну, мені інтересно, що буде з новою поштою. Що там, які ставки на нього поставлять і взагалі, що з ним буде. Так. Ну, в принципі, ми отримали цю емочку, чи що там було, і дігл, так? Так. Так, 515 тут як стояло, так і стоїть. А тут що у нас скільки вже? Вони, ага, так само, ну, може, по приколу, по типу, що ми перебиваємо, така.
І ще раз тако відходимо. Ну, звісно, я не буду перебивати, я не такий там оп-оп-оп. Але я не буду нічого перебивати. Ну і ясно, що тіпчик, я думаю, буде в мінусі, чи що там в нього. Так, що там на Європі? На Європі тіпчику випав Мустанг. Добре, нормально, нормально. Залишається одна Європа і одна США. Так, добре, що тут у нас? Тут 1 200 000 Max Wipe поставив. А тут 1 800 000. Ну, в принципі, тут довше чекати, тому пропоную зараз туди побігти. Але там, як я зрозумів, знову ж таки перебили, так? Та, і тут знову перебили. Ну, тоді побігли далі. Ну, а на цьому наш відос підходить до закінчення. Всім ще раз дякую за перегляд і дякую, що ви додивилися його до кінця. Ну, а з вами був, як завжди, Сім.